Слава Богу, добрі люди, хай добро тут з вами буде. Маємо добрі ми новини для дорослого й дитини. Хочу я вам розказати, що це славне нині свято. Дивна радість стала нині у далекій Палестині. Звізда ясна то з'явилась, всьому світу возвістила дивну радість. В Віфлеємі, в Палестині, у пастушій вбогій хаті народився нам Месія. Давно-давно в Віфлеємі сталася новина. Пречиста Діва Марія породила сина.
Вона його породила у пустій печері. Небеса відкрились, хори ангельські дитя Боже вітали.
Пастухи ягнята доглядали, чують, сурми десь заграли, світло в небі засвітилось, ангелятко тут з'явилось.
Я сповіщаю дивна радість в нашому краю, в небі ясно з'явилась, всьому світу возвістилась, народився наш Месія, радість людства і надія, тож усі часу не гати, за звіздою поспішати, дитя Боже привітати. Ми прийшли, святе дитя, тебе привітати та тобі вклонитись.
Теплої шерсті тобі ми принесли, так ми зраділи і доброї звістки. Святе дитя, славимо тебе, прийми від нас наші скромні дари.
Дякуємо вам, добрі пастирі, хай Господь благословляє вас на все життя. Звізда ясна привела трьох царів зі сходу, привітати святе немовля та прославити Бога.
Ми, царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці. Нам на сході ясна зірка з'явилась, про народження Месія весь світ сповістив.
Медалі вже забрали, йдемо За звіздою сам всі люди поладили, то я на війну.
Я взяв золото з собою, дуб придастя Бозі слав на грішну все, Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народ був з ладом.
Звідки ви прийшли? З далекого краю, за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога, правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб дитятко звеселіло і на всіх благословило, Його прославляймо.
Тож святі ці слова серце пам'ятайте, та святе немовля завжди прославляйте.
Христос народився, славімо Його!